Ну, можливо, кілька слів про те, які висновки ви зробили із проекту. Можливо, це буде корисно для тих людей, які займаються так-, такими ж самими питаннями, просто в інших регіонах України.
Угу. Mm. Ну, перше, що б я хотіла сказати, що ну, не втомлюємося робити те, що ми робимо. У мене перші там пару занять, в мене руки опускались, якщо чесно. Я вже думала, боже, на що я цей проєкт написала. Ну, було важко, було важко нам порозумітися. Ми якісь моменти, які м, критично важливі для того, щоб побудувати якесь спілкування в соціумі, ми просто не розуміли їх. І я після того для себе зробила висновок, що треба їх вести в ту середу, ну, в ту атмосферу, яка тут є. І просто взяла їх, собрала і повела в, греко... в Римо-католицьку церкву. Просто тако сказала, ми сьогодні йдемо в Римо-католицьку церкву, ви мене вже цей. Ось. І вони, коли спілкуються, да, з представниками тої релігії, яка не є для них, ну, для тих жінок, що переїхали, та, яка не є їхньою релігією, бо це і московський, київський патріархат, та? І коли вони розуміють, що в принципі, що в принципі головне – це любов до людини. Якщо ти любиш людину, як тако, ну, якщо ти поважаєш її особистість, то без різниці, якою вона мовою спілкується, який там в неї колір шкіри чи волосся, це просто це цінність цього світу. І вони якось так трохи заспокоїлися. І вже в нас, коли там якісь інші зустрічі почалися, я розумію, що вони більш спокійні, вони там ссилаються на духовенство, для них це було показово. І направду, мабуть, оці, якщо подолати якісь конфліктні ситуації або зробити більш комфортним те середовище, в якому ми живемо, варто, мабуть, будувати наш діалог на цінностях. Не знаходити якісь критичні ситуації, які ми можемо вирішити, а спочатку побудувати ціннісну якусь схему, за якою ми працюємо, і потім вже відпрацьовувати якісь конкретні моменти. На перших заняттях в нас взагалі не було порозуміння в плані того, що ми не могли вийти на вирішення конфлікту, конфліктної якоїсь ситуації так, якщо було він-він. Тобто і мій партнер, і я виграв. Ми повністю... У них було завдання, звісно, там якесь, ну, що, що я маю так робити. І вони просто добивали або, ну, партнери один одного. І це був такий, ну, просто діалогу не було, абсолютно. Це був не діалог, це було просто якесь вбивство або самовбивство, якесь самогубство просто в цих, ну, в цих ситуаціях. Але коли ми зробили оце занурення в середовище, я вже бачу, що вони е, побудовують свою ситуацію так, щоб вирішити конфлікт. Не так, щоб я тільки виграв, або там мій суперник тільки виграв, а так, щоб ми побудували це, це спільну ситуацію, щоб ми спільно вийшли з ними переможцями. Ось цього нам бракує в суспільстві.
Саме цього, щоб ми повністю, щоб ми не гнобили один одного, а щоб ми виходили переможцями як з однієї сторони, так і з іншої. Ну, не можна постійно вбивати, треба шукати якісь чекпоінти, щоб робити краще. Ось, ну, на це, я сподіваюся, ми так трохи розрулили. І я ситуацію тут, і є надія, що цей проєкт знайде продовження, бо зараз ми так плануємо собі такий дівочий дискусійний клуб. Не знаю, як вийде, але щось може вийде.